Багаті люди дуже економні. Привіт, світлячки! Сьогодні ми поговоримо про багатих людей та те, які вони економні. От одна з підписниць під моїм відео написала такий коментар. Ха-ха, Петро, ви знаєте, які багаті люди економні? В туалет ідуть і навіть думають звідти забрати з собою. Ну, мається на увазі туалетний папір, чи мило, чи ще щось таке. Значить, давайте, дорогенькі мої, ми не будемо плутати багатих людей і баригів. Добре, що значить багаті люди? От, згідно ведичної астрології, планета, яка відповідає за гроші. Ця планета – це є Юпітер. Юпітер що дає? Він все розширяє. Він дає абсолютно всі блага. Ну, от, на всіх рівнях. Тому, коли людина дійсно багата, вона має все. Оце, знаєте, якщо якесь чучело, знаєте, із грязі в князі, от то вилізло, розумієте, і потім корчить себе, або десь щось вкрало, і ви думаєте, що це багата людина. Я, я говорю про багатих людей, не про такий тип багатих людей. Ну, тому що коли людина, вона дійсно виросла до рівня, вона не буде того красти. Багата людина, в якої з Юпітером все в порядку, в якої є голова на місці, яка соображає своїми мозгами, вона буде розуміти те, що е, якщо це якийсь там, ну, заклад, да? Ну, наприклад, там кафе. Ви зайшли в кафе, <clears throat> от, ну, для прикладу, я кожен раз, коли заходжу в кафе, я завжди залишаю гроші. Хоча там офіціанти можуть відмовлятися, там, ну, це типу як реклама для кафе, що там от зайшов в кафешку, ну, от сходив в туалет. Чому я маю робити це безкоштовно? По-перше, це кафе хтось побудував. Друге, там є якісь витрати, тобто вода, туалетний папір, ще щось таке. Чому я маю користуватися тим на халяву? Я прекрасно розумію ці закони, як вони працюють. Якщо я тут сходив на халяву, потім десь мені за це потрібно буде заплатити. Для чого? Якщо я прийшов зараз в кафе, так, мені потрібно сходити в туалет, там п'ять чи десять гривень коштує. Це не є великі гроші. Потрібно витягнути, подяку, ну, віддати людям і подякувати. Розумієте? От, можна ще навіть більше залишити. Це нормально. Юпітер так працює, він роздає. Якщо ж ми говоримо про багатих людей, які, ну, я навіть їм ще більше можу сказати, була історія така, по-моєму, в Америці, там золота ванна, там було ці, як воно, якийсь готель, де була золота ванна. Так одна жінка настільки жадна була, що вона, ну, там не було чим просто відбити кусок того металу, ну, заліза, да, цього, ну, золота, да, ну, що вона зубами почала гризти, щоб з собою забрати. Я можу сказати, що це є психічно нездорова, неадекватна абсолютно людина, яка думає про те, що як би от відгризти з собою кусок золота. Ви розумієте, скільки коштує готель, в якому, да, в якому є золота ванна? Якщо туди людина прийшла і вона думає про те, як відгризти кусок золота, ну, вона або бідна, ну, тут в голові, або вона з головою якісь проблеми. Розумієте? В дійсності багата людина такого робити не буде. От, вивчайте ведичну астрологію, я вам дуже рекомендую. От, в мене є курс, базовий курс ведичної астрології, річна програма. От, ті, всі ті люди, хто проходить в мене курс, вони прекрасно розуміють ці закони і вони розуміють, як що працює.
Ну, от, ви після такого ви зрозумієте, ну, от, це, знаєте, в цьому в інтернеті, ну, от, що ви зрозуміли, як нам, вибачте, засирають голову всяким хламом. От, дуже приклад такий. Блогери часто бігають і кажуть, там, що виберете, бути щасливим в «Жигулях» чи плакати в «Мерседесі». А хто вам сказав, що це вибір? І в нас із-за того ми тоді не розуміємо, а які ще варіанти можуть бути. А чому бути щасливим в «Жигулях» або плакати в «Мерседесі»? Я вибираю бути щасливим в «Мерседесі» і радуватися життю. Розумієте? Так само, то есть, ну, нам картинку часто показують яку? Те, що старий дід їздить на Феррарі, там, ну, чи Тесла зараз, молодь вже там Феррарі вже, вже не актуально, <laughs> зараз Тесла актуальна, да? Ну, от, їздить на Теслі, там, да, чи на якійсь крутій машині, от, і він старий, пердун, багатий, а біля нього молоденька дівчинка. Знову ж таки, це образ, який нам впихує, ну, зовнішній світ, да, через різні засоби масової інформації. Хто вам сказав, що це так? Я вам скажу, що чоловік, ладно, якщо він там потенціал сексуальний, він там привабливий, да, окей, це хорошо. В ведичних писаннях говориться про те, що для чоловіка, старшого чоловіка, мати молоду жінку – це біда, це проблема, тому що вона почне просто гуляти. Розумієте, якщо вона сексуально не задоволена, якщо чоловік не може її сексуально задовольнити, вона почне гуляти. Це буде біда. Ну, розумієте, що таке для чоловіка, коли його жінка гуляє, коли хтось спить з його жінкою. Хто вам сказав, що це так, ну, що, що це правильний образ? Це неправильний образ. Ну, тому то, що ви пишете, ще раз кажу, що йдуть в туалет, там крадуть, це ненормально, це не є багаті люди. Це, кажу, це бариги. Не путайте бариги і багатих людей. Це зовсім різні люди. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал. У мене завжди цікава інформація про ведичну астрологію, гроші та стосунки. Ну, от. Діліться відео з друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.